Всім привіт! З вами Cat Princess, і сьогодні ми будемо розпаковувати такі фігурки з Walmart. Це милі фігурки Stitch. Тому ми розпаковуємо першу фігурку. Такий ананасик. Перше я хочу взяти лист колекціонера і не підглядати фігурку, щоб подивитися, які нам можуть попастися. У нас отакий лист колекціонера. І в нас є ультрарідкісна фігурка. Я дуже би її хотіла. Ось такі фігурки можете поставити на паузу та роздивитися їх всіх. Я хочу або рідкісну, або цю Angel, цю, або ось цього Стіча, який в'яже. Тому давайте розпаковувати наші фігурки. У нас тут іде пакетик. І все. Давайте спробуємо такий синій. І нам тут попадається ось такий Стіч, який їсть якусь штучку від гантелі. Ось такий він кумедний. Мені дуже сподобався. О. Так. А тепер ми розпаковуємо нашу другу фігурку. Я ще надію, що нам попадається секретна фігурка або Angel, яку я дуже хочу. Відкриваємо. І знову наш синій пакетик. І знову ця упаковка та чек-лист. Так. Ми його відкриваємо та хоч би не повторюємо. Відкриваємо. І нам тут попадається, на жаль, не рідкісна, але не менш мила фігурка. Це отакий Стіч, який катається на скейтборді. Він мені теж дуже сподобався. За це відео нам попалося два отаких милих Стіча. Кому сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами був Cat Princess. Всім па-па!